Сьогодні наша акція покликана висміяти е, ту поведінку нашої безглуздої влади. Вам відомо, що неодноразово ця влада робила такі дурні безглузді вчинки. Для прикладу, сьогодні вони затримали активістів. Долучилися до боротьби. І ми також е, само партію регіонів кажемо їм одне, що якщо вони не припинять ці безглузді неадекватні вчинки, які соромлять не тільки нашу країну, а й наш народ, то ми нашу війну
Закликаємо всіх тернополян, всіх тернополян. Кого є? А ми не боїмося сміятись над владою. Ми не боїмося сміятись над владою. Ми з нею сміємось. І за це, і за це переслідується місцевою владою. Ми просимо всіх тернополян у своїх соціальних мережах розміщувати фотографії з своїм котом.
Все життя.
І написом, якщо треба, я свій свого кота віддам на війну і революцію.
Ну то що, які дії?
Нашу квартиру.
Коли?
Тільки так зразу хоч чоловік
Дорогі тернополяни, зараз я запрошую всіх пофотографуватися з чудовими тваринами і чекаємо на, на, ваші, на ваші революційні заклики.
Вона відео хвилина читає.